Привіт! Мене звати Бережник Neonila, і сьогодні ми говоритимемо про психологів, чи варто до них ходити та в яких випадках їхня консультація 100% не буде зайвою. За статистикою, всього 9% українців коли-небудь відвідували психолога. 46% до психолога ніколи не ходили і не планують. А все через поширені у суспільстві міфи, які ми будемо розвінчувати разом з практичним психологом Катериною Цуперяк. Доброго дня, пані Катерино. 49% українців вважають, що психологи потрібні лише психічно хворим людям. Це правда чи міф?
Доброго дня, Неля. Дуже рада бачити тебе знову, тому що ми з тобою бачилися на психологічному тренінгу, навіть на групі психоемоційної підтримки, яка відбулася у нас позавчора. От. І тепер ти інтерв'юер, а я тут у ролі гості. Це, звичайно, популярний міф. До психологів ходять абсолютно здорові люди, психічно здорові люди. І ми підкреслюємо це словом «клієнт». Ми називаємо наших, тих, хто до нас звертається, осіб, які звертаються до психолога, клієнтами, не пацієнтами. Зверніть на це увагу. Тобто, коли пацієнт, це вже до психіатра. Коли клієнт, це до психолога. Тобто ми підкреслюємо статус здорова особа, психологічно, психічно здорова людина. Я навіть скажу так, до психолога приходять люди глибоко усвідомлені, які шукають особистісного зростання, в яких добре розвинена саморефлексія і які просто хочуть працювати над собою.
Маємо ще таку цифру: 44% громадян України переконані, що з психологічними проблемами можна впоратися самостійно.
Ще в Біблії сказано, що людині потрібна друга людина. І це правда. Це може бути не психолог спочатку, може бути рідна людина, може бути друг. Але справа в тому, що ми так і робимо, ми йдемо до друзів, до рідних, а вони нам дають зворотний зв'язок, що? Суб'єктивну, емоційно забарвлену оцінку, яка нам абсолютно не потрібна. Ми можемо, звичайно, скинути з себе відповідальність таким чином, ми можемо перекинути на когось вину, провину свою, якщо вона є, або яку ми відчуваємо. І ми бачимо одну точку. Коли ми так робимо, ми йдемо на кухню говорити з мамою, наприклад, ми бачимо тільки одну точку. Ми знаходимося в цій одній точці. Ми не бачимо всю панораму, картину, що привело до події, що стало тригером, чому так сталося, навіщо так сталося. Ми не бачимо смислу. Коли ми йдемо до фахівця психологічної служби, то ми розбираємо все по поличках.
Ми розбираємося, як не допустити у майбутньому таку саму ситуацію. І тому, звичайно, до психолога ходити потрібно.
Містечок не хочуть ділитися своїм особистим з психологом, тому що не вірять у конфіденційність розмови з ним.
Так, це дійсно правда, що жителі невеличких населених пунктів переживають, що психолог може розказати їхні особисті таємниці стороннім третім особам. Але такого бути неможливо, якщо психолог дійсно є психологом, фахівцем, професіоналом, тому що у психологів є спеціальний, можна сказати, кодекс честі, це етичний кодекс психолога. Він є у відкритих джерелах, кожен може його переглянути. І перше правило – це конфіденційність інформації, тобто ми не маємо права поширювати будь-які особисті відомості третім сторонам. Якщо клієнт прийшов до нас в кабінет і розповідає про своє особисте, це залишається в кабінеті психолога. Це залишається навіть не десь на папері, це не фіксується, тому що вся інформація йде закодованою. Психолог кодує, навіть шифрує ім'я клієнта. Тобто ніхто, в принципі, неможливо дізнатися, що саме клієнт говорив на консультації.
Чому люди бояться осуду психологом їхніх почуттів або дій?
Ну, на це питання ми повинні відповісти, коли людина прийде на індивідуальну консультацію, і тоді вже в кожного своя причина, чому саме ця людина боїться саме цього психолога, можливо, якогось іншого психолога вона боятися не буде. А щодо того, взагалі, чи психолог як людина там, чи як професіонал може осуджувати когось, звичайно, що ні. Відповідь ні. І це перше, чому вчать психологів у вищих навчальних закладах. А якщо психолог, правда, професіонал, у нього сформоване професійне, безоціночне ставлення до будь-якої людини, до особистості. Навіть коли вона просто спілкується зі своїми друзями, вона чи він, психолог, я маю на увазі, безоціночно звикає ставитися до будь-кого. Тобто не тільки до своїх клієнтів, а це прослідковується вже як таке професійне викривлення, але позитивне, зі знаком плюс. Тобто, коли психолог бачить клієнта, він ставиться до нього як до об'єкту дослідження, наукового дослідження, тому що психолог працює з науковими методами психологічними. А предметом дослідження виступає психіка клієнта, тобто нічого особистого, як говорять, тільки психологія.
А що коли психолог дасть неправильну пораду?
Від такого психолога тікайте, <laughs> тому що справжній психолог ніколи не дає поради. Ніколи психолог не дає поради. Тому що психолог може давати рекомендації. І то вони стосуються більше, наприклад, домашнього завдання, такого психологічного, коли людині надається якийсь список справ, які вона повинна виконати на релаксацію, там, дихальні якісь вправи, вправи з тілесно орієнтованої психотерапії. Психолог, який щось собі дозволяє комусь радити, бере на себе, по суті, функцію Бога, а ніхто з нас не є Богом. І ще один такий найголовніший момент психотерапії, те, що психолог ніби як підсвічує клієнту якісь моменти, він виступає в ролі, ну, там, дзеркала, маркера, але за клієнта ніхто не знає, як краще поступити. Клієнт сам знає, безсвідоме клієнта знає, як правильно поступити в тій чи іншій ситуації. Просто у нас, як у людей, виникають якісь вагання. Ми, можливо, знаємо, але не наважуємося. Ми, можливо, хочемо, але не робимо. Коли ми йдемо і говоримо з психологом, то ми і наважуємося, і робимо, і взагалі у нас життя стає інакшим. Неля, в мене в руках є окуляри. Зараз я за допомогою цих окулярів продемонструю, як психолог може працювати як дзеркало. Припустимо, є така ситуація, що я вдягла ці окуляри собі на голову, так, і, в принципі, забулася, що вони в мене є, і потім щось мені вони потрібні, я хочу їх знайти, я абсолютно їх не відчуваю на собі, і починаю їх всюди шукати, не можу знайти там. Я підходжу до дзеркала, що я бачу?
Їх на собі.
Так, я бачу окуляри на собі. Так само і коли ви приходите до психолога, так само він допомагає вам віддзеркалити щось у вас, що у вас уже є. От, наприклад, якщо це захисні окуляри, нехай це буде символ внутрішнього ресурсу, психічного чи психологічного, так? І психолог просто вам віддзеркалює те, що ви вже давним-давно знаєте, а ваше безсвідоме знає це. Просто, можливо, ви це десь підзабули або витіснили.
Мгм.
Коли ми працюємо, проговорюємо, коли ми використовуємо наукові методи дослідження, тоді ми знаходимо ці захисні окуляри від сонця на своїй голові.
Мгм. Дякую.
Нелі, на завершення нашої зустрічі я хотіла би запропонувати вам пройти психогеометричний тест Сьюзен Делінгер.
Цей тест справджується на 85%. Тобто він досить точний. Як ви на це дивитеся?
Я згодна.
Добре. Ми побачимо, яка ви особистість, які ваші характерні для вас риси, які ресурси ви можете використовувати. Ось так виглядає цей тест. Показуємо глядачам, так? І показуємо вам, яке завдання у нас стоїть. Інструкція тесту говорить про те, що ви зараз інтуїтивно обираєте якусь фігуру геометричну, не дуже думаєте, роздумовуєте, ви просто от, вас притягує ця фігура. Яка фігура вас притягує?
Ось це круг.
Круг. Круг. Круг – це древня міфологічна фігура, і цей символ, він, в принципі, часто зустрічається в різних культурах, він зустрічається в релігії, він зустрічається в різних сакральних місцях по всій планеті. І він символізує гармонію. Передусім це гармонія. Це людина, яка збирає навколо себе команду, яка сама любить людей, яка хоче спілкуватися з іншими, яка хоче давати цінність світу, яка спрямована на оточуючих, яка спрямована на оточуючих не так, що вона хоче показати, яка вона, а вона спрямована на оточуючих так, щоб дати їм якусь користь від себе, щоб зробити світ кращим. Це дуже класна фігура. От. Недоліком круга є те, що творча людина може бути неорганізованою. Але наскільки я з вами спілкуюся, наскільки я вже поспілкуватися встигла з вами, я бачу, що ви прокачали цю функцію в собі. І ви ідеальний круг.
Дякую.
Дякую вам за зустріч.
Дякуємо Катерині за таку цікаву зустріч. З вами була Бережник Neonila та молодіжний центр «МолодьДій». До нових зустрічей!